Bronica S – представниця родини системних фотокамер Bronica з кадром 6х6, про які вже коротко про саму систему я вже розповів в попередньому відео. Ну а сьогодні хочу розповісти більш детально саме про модель S. Вона відрізняється від попередниці, від Bronica D, вже зовсім інший функціонал. Він в деякій мірі урізаний, немає тих всіх наворотів, які були у Z першої Броніки, яка розпочала цю всю лінійку камер. Ну, але разом з тим камера варта уваги. Дякую вам за те, що ви на цьому каналі. Дякую всім тим, хто захищає Україну зі зброєю в руках і дає нам можливість спілкуватися, мені розповідати, а вам слухати і бачити все те, що я розповідаю. Bronica S є системною камерою. Чому системною? Тому що система складається, власне, з об'єктива, шахти, або цю шахту можна замінити на якийсь інший видошукач. Це може бути димар, це може бути класична призма, ну і касета для плівки. Саме так виглядає системна камера. У деяких системних камер ще знімається фокусувальний екран. Цієї камери він є незйомний, зафіксований він на самій точці. Чим цікава камера? В попередньому відео я пояснював, що об'єктиви для камери Bronica S вони є безгелікоїдними. Гелікоїда в самих камерах немає, в самих об'єктивах, вибачте, немає. Гелікоїд в більш пізніх моделях, починаючи з S2, починаючи з Bronica C, там гелікоїд окремо був. Тут гелікоїд реалізований, от його точніше немає, а тут така от трубка фокусувальна по принципу об'єктивного столика. Вона рухається відносно корпуса, тим самим виносить об'єктив далі від плівки або навпаки, одним словом переміщує і таким чином дозволяє сфокусуватися на об'єкті зйомки. Що ще цікавого є в цій камері, чого вже немає у наступних камер, на нижній частині корпуса розміщена клавіша попереднього підйому зеркала. Цього немає в наступних камерах. Працює вона наступним чином. Ви перемотуєте плівку, взводите затвор, натискаєте кнопку спочатку попереднього підйому зеркала, зеркало піднялось, Після того натискаєте кнопку спуска, відпрацьовує в задану витримку затвор, і після того це все і зеркало, і затвор, ну, відповідно, затвор залишається в спущеному стані, а зеркало опускається вниз. Так працює попередній підйом зеркала якби у цієї камери. У Bronica S2 замість цього механізму трубчатого такого вже стоїть гелікоїд, який знімається окремо, об'єктив живе окремо, а у Bronica S2, крім того, немає і попереднього підйому зеркала, що важливо, коли ви знімаєте на довгих витримках. Так само, як у всієї системи, у Bronica S є короткий робочий відрізок, тобто об'єктив знаходиться дуже близько до плівки, умовно кажучи, так? І за рахунок цього у нас отримуємо ми зовсім інший малюнок, так само як малюнок дальномірки 35-мм. Ну, от, наприклад, я завжди провожу приклад leica. У мене є один товариш, який мені так прямо й каже: знаєш, чим Bronica краща за Хасель? Питаю, чим? А тим, що Bronica – це leica, тільки середнього формату, тому що в неї самий короткий робочий відрізок. Leica, вона, власне, вирізняється серед інших саме по тій причині, що в неї короткий робочий відрізок. Bronica, саме оця Bronica з такою от системою об'єктивів, саме тим і вирізняється, що в неї самий короткий робочий відрізок серед усіх камер з форматом 6х6. Дальномірки я не враховую, то трошки інша система. Я про дальномірки плівкові, середньоформатні. І, в принципі, якби зараз я вам покажу коротенько, як з цією камерою спілкуватися, як завантажити плівку, що в якому порядку робимо, щоб ви могли спокійно з цією камерою спілкуватися. Тож давайте розпочнемо, подивимося, що і як у цієї камери влаштовано. Для отримання результату нам потрібно в камеру плівочку заправити. Робимо це наступним чином. Натискаючи на шибер, ми знімаємо касету. Так само ми її і встановлюємо. Відкриваємо рамочку, під неї можна покласти з торцевої частини упаковки маркування плівки і за стрілочкою відкриваємо касету. Виймаємо ось такий вкладиш. Так, і от ця частина і верхня, і нижня в нього підпружинена. Вставляємо плівку таким чином, щоб ми бачили чорну частину ракорда.
Заправляємо кінчик в прийомну шпулю. Слідкуємо і підмотуємо, слідкуємо за тим, щоб він ліг посередині, щоб моталося рівно, плівочка лягла. Так, і ось стрілка старту має співпасти з стрілкою з міткою на корпусі. Підмотали і закриваємо кришку. Фіксуємо. Бачите, от в даній моделі є мінус, шестерні не співпадають, ми не можемо закрити кришку. Тому трошки треба натиснути і підкрутити ще раз. Не співпадають часом шестерні, тому робимо таку маніпуляцію. Ну і встановили касету на камеру. Все. Відкриваємо шахту. Шахти я завжди притримую, щоб вони не царапали зайвий раз камеру. І коли легенько отак нажимаємо на передню панель, у нас спрацьовує лінза. Тепер можете фокусуватися і робити гарні знімки. Ну от, власне, ми зазирнули трошки всередину до цієї красуні, зрозуміли, що як з нею поводиться, що робити для того, щоб зняти касету, що робити для того, щоб її поставити на місце, як завантажити плівку. Ще на кінець додам, що у цієї камери трос спуска можна під'єднати двома способами: або на нижній частині корпусу, або під'єднавши його класично до кнопки спуску. Ну, це, власне, все. Я всім бажаю гарних знімків, мирного неба. Не забувайте ставити лайки, коментувати це відео, підписуватись на мій канал і ставити дзвіночок, що дасть можливість вам не пропускати наступні нові відео на цьому каналі. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока!